Привіт! Сьогодні подивимося, як уникати сюжетних помилок у ваших книгах. Перше, подолати антагоніста занадто швидко. Представте, що в першому розділі ваш герой та лиходій б'ються. Герой перемагає, антагоніст тікає або гине. Але потім він повертається у фіналі. В чому ж тут проблема? Це знижує градус конфлікту. Якщо герой вже в перших главах долає лиходія, котрий є основною загрозою книги, то навіть якщо далі ви будете показувати, як цей лиходій збирає союзників та нарощує силу для ще однієї битви, історія буде менш цікавою. Натомість, якщо бажаєте зіштовхнути протагоніста і антагоніста на перших сторінках, то першого зробіть слабшим. Покажіть, що історія не буде нудною і герой справді матиме труднощі. Персонаж може, до прикладу, затримати лиходія і ледве врятуватися, він не мусить його перемагати, або отримати допомогу від наставника, який пожертвує життям, аби спасти героя. Такий поєдинок з лиходієм на перших сторінках якраз продемонструє його силу та повідомить читача, що загроза справді реальна. До речі, протистояння не мусить бути фізичним, це може бути словесна перепалка або навіть якийсь моральний вибір. Друга помилка – це одноманітні формати сцен. Сцена – це певний набір подій, які складають частину вашої книги. До прикладу, признання в коханні, тренування в магії, відкриття підземелля. Форматів є дуже багато у телеграм-групі, я переклав список форматів від Джеда. До речі, якщо хочете дивитися його відео в оригіналі, можете записатися на мої курси англійської, контакти в описі. Є навіть специфічні формати суто для фентезі, але початкові автори зазвичай використовують всього 2-3. В першій главі герої розмовляють в будинку, в другій главі герої розмовляють в будинку, в третій вони розмовляють уже в барі. Щоб це виправити, під час планування книги можете виписувати формати сцен кожної глави. Так ви побачите, де бракує різноманітності та внесете її. У першій главі герої обговорюють план, в другій йдуть на ринок, аби купити все необхідне для місії, в третій вони проникають в замок і так далі. Наступна помилка – пасивний протагоніст. Це коли історія трапляється з ним, а не через нього. Щоби перевірити книгу на наявність даної помилки, уявіть, що ви вирізали з неї головного героя, і подивіться, наскільки радикально зміниться історія. Якщо суттєвих змін не станеться, то ваш протагоніст не виконує свою роль і є лишнім. Допоки ваш герой не прийме якесь рішення, історія в певній мірі не почнеться. Тому якщо 30% книги персонажа ведуть за руку і він лише покірно киває головою, ці 30% читач буде просто чекати, коли нарешті щось станеться, навіть якщо ви встигли подати епічну битву, зради та інтриги. Якщо протагоніст не бере в них участі, вони будуть просто якимсь прологом до вашої історії. Проте, звісно, пасивність героя може бути певною родзинкою, таким історіям є місце. Але пам'ятайте, що загалом, що активніший протагоніст, то насиченіша історія. Люк Скайвокер на початку Нової надії не дуже горить бажанням знищити імперію. Його тягне за собою то Обі-Ван, то Лея, і Люк поводиться досить пасивно. Проте Люк викликає у читача емпатію і цим примушує глядача дізнатися таки, з чим завершиться історія.
Емпатія – це одна із трьох шкал, необхідних для створення цікавого героя. Персонаж може бути компетентним, проактивним або ж викликати емпатію. Ці три шкали не мають бути одинаковими, саме тоді герой цікавий. Детальніше я розповідав у відео про персонажів, посилання в описі. Але зверніть увагу, що Люк пасивний не всю історію. Зрештою, він таки набуває необхідної мотивації і справді стає включеним в боротьбу. Четверте. Обірвана дорога. Уявіть, що ваша книга – це велика магістраль. Вона має кудись вести. Назву цього маршруту має складати одне речення, що підсумовує весь сюжет. Звісно, наші історії дуже комплексні і важко підсумувати всю книгу, але це дуже важливо, бо якщо попросити початкового письменника описати одним реченням його книгу, він, ймовірно, не зможе. І проблема не в різносторонності історії, а в її непослідовності. Кожний розділ та сцена книги мають щось вносити в основну лінію. Тобто кожна додаткова лінія магістралі має вести до кінцевої точки. Це означає, що не має бути обірваних сюжетних ліній. Якщо ви виїхали до Києва, але опинилися у Львові, чи дорога взагалі закінчилася на половині шляху, магістраль вам точно не сподобається. Так само і сюжет. Кожен його елемент має розкривати один з боків конфлікту і робити внесок у шлях героїв, а не перетворюватися на побічний квест зі збирання 10 видів трави. Тім Хіксон робить розрізнення між додатковою сюжетною лінією та побічним квестом. Другий нічого не вносить в тему, у розвиток героїв, світобудову, а існує лише задля об'єму книги. До прикладу, в історію про пограбування можна додати любовну лінію, але вона має впливати на хід самого пограбування. Можливо, бандит закохується в дочку начальника поліції і вона здає його шайку. Або чоловік погоджується на пограбування заради того, аби врятувати хвору кохану. Та впродовж історії вона його кидає, і тепер чоловіка дилема. Він знає план і всі секрети банди, але більше не має мотивації вчиняти пограбування. І, можливо, саме через цього чоловіка пограбування провалиться. Як бачимо, любовний аспект тут впливає на героя та на сюжет в цілому. Якщо вирізати його стосунки із книги, то історія вийде зовсім іншою. Це і є ознакою, що любовна лінія є додатковою лінією, а не просто побічним квестом. П'яте. Нудна середина. Зі свого досвіду знаю, що дуже легко вигадувати інтригуючий початок та фантастичну кінцівку, а середину набивати чим попало, щоби найшвидше дістатися фіналу. Але саме на цьому етапі читач відкладе книгу і ніколи не дізнається, чим вона закінчиться. Проблемою може бути трьохактна структура. Це, звісно, гарний інструмент, але працювати з семиактною структурою може бути легше, бо тут середина вашої книги більш насичена, коротко пройдемося нею. У першому акті ви демонструєте протагоніста, його мрії, бажання, робите персонажа цікавим для читача. У другому настає перший поворот сюжету, де героя витягують зі звичного життя та кидають у незвичне. В третьому додайте перцю і покажіть, що загроза справді серйозна. Зазвичай на цьому етапі з'являється лиходій та завдає герою перешкод. Проте пам'ятайте, що швидше ви покажете загрозу у книзі, то цікавішою вона буде.
Четвертий акт – це середина, де герой остаточно стає активним та вирішує таки подолати зло. У п'ятому акті додайте ще більше перцю, помістіть героя на дно і створіть для нього найтемніший момент. І це веде до шостого акту, де герой усвідомлює щось дуже важливе, знаходить спосіб таки вибратися з цього пекла та подолати антагоніста, яким, до речі, не мусить бути людина. Роль антагоніста може грати природа, організація, соціальне явище або голова самого протагоніста. І сьомий акт – це кульмінація, де герой досягає своєї цілі або провалює місію. Намагайтеся робити цікавим кожний абзац. Якщо якась сцена нудна для вас, то для читача вона буде теж нудною. Шоста помилка – це слабкі наслідки. Багато авторів жаліють своїх героїв та бояться по-справжньому покарати їх за помилки. Але тоді історія виглядатиме нудною та очевидною. Не треба обмотувати ватою кожен гострий кут будинку протагоніста. Тільки під напругою герой проявляє себе. Задайтеся запитанням, яка подія була пеклом для мого персонажа. Ви не мусите обов'язково її вносити в книгу, але це послужить гарним натхненням для створення герою належних перешкод. Ми найбільш любимо персонажів, які занурилися в найглибшу яму, але змогли звідти вилізти. За приклад візьмемо Зуко. Він, звісно, не протагоніст, але хто ж не любить Зуко? В кінці другого сезону принц приєднується до сестри, і завдяки його допомозі Азула частково вбиває аватара. Окрім цього, дядько Айро потрапляє до в'язниці. Рішення Зуко доєднатися до сестри є не просто дрібною помилкою. Зуко від цього страждає. Можливо, не одразу, але наслідки таки з'являються. Принц зіпсував собі стосунки з Айро і більше не має в кого спитати поради. Окрім того, зрадивши довіру Катари, яка почала в дівчини формуватися, Зуко страждатиме в майбутньому, коли буде хотіти долучитися до команди Аватара, бо Катара буде першою, хто виступатиме проти цього. В даному випадку хибний вибір Зуко дорого йому коштував. Сьоме. Дисбаланс обіцянки, прогресу та нагороди. Перші сторінки вашої книги задають тон, прозу та тип історії на всю книгу. Показавши у першому розділі багато епічних моментів та написавши у швидкому темпі, ви сповіщаєте читача, що вся книга буде такою. Звісно, різноманітність потрібна, але основний масив тексту повинен бути таким, як на початку. Якщо в першій главі герой втрачає собаку, дім, усю сім'ю та повільно проходиться під дощем половину розділу, а решту книги атмосфера як в мультику My Little Pony, ви обманете читача та порушите обіцянку. Брендон Сандерсон взагалі любить робити навпаки, щось обіцяти, а у кульмінації виконувати обіцянку десятикратно. На мою думку, це дуже цікаво. Батько каже синові, що подарує на день народження іграшкову машинку. Син чекає і отримує її. Це хороша історія, нормальна кінцівка. Сандерсон любить робити дещо по-іншому. Син чекає, чекає, проходить взагалі 10 років, і на 20-й день народження батько дарує йому автопарк. Була обіцянка, машинка в подарунок. Виконання обіцянки затрималося, але саму обіцянку автор не порушив. Батько подарував не просто машинку, а цілий автопарк. Але якщо на день народження сина батько поведе його в Барбіленд, така кінцівка буде обманом. Пам'ятайте про це.
Восьме – це затягнута кінцівка. Зазвичай це стається, коли в книзі багато сюжетних ліній, і самі вони проблемою не є. Біда криється в тому, що ви розв'язуєте ці лінії поступово. У 18 розділі закінчилася одна лінія, у 19-му друга, у 20-му остання. Річ у тім, що закриваючи сюжетну лінію, ви позбавляєте книгу певного рівня напруги. А роблячи це поступово, історія згасатиме на очах. Перед кульмінацією ви маєте цілу веселку, а в останній главі залишається один тьмяний колір. Натомість, якщо сплести ці лінії разом, або хоча б завершити їх в останній главі, ви створите потужний фінал. Аватар є чудовим прикладом. Уже в перших епізодах ми розуміємо, що Лорд Вогню є центром конфлікту. Проте у фіналі битва Аанга із Озаєм не перебирає на себе всю увагу. Ми маємо декілька ліній, що завершуються паралельно. Поки Аватар у бою з батьком Зуко, сам принц Вогню перебуває в дуелі з сестрою, чиї стосунки були напружені всю історію. Також ми маємо Соку, Тоф та Союкі на повітряних кулях. Це теж дуже важливий момент. Герої там не просто долають перешкоду, їхні арки нарешті стають довершеними. Сока вже показаний як сміливий лідер, що готовий жертвувати собою, захищаючи інших. А Тоф, котра все життя прагнула самостійності, тепер підпорядковується Соці, чим не лише дає йому можливість проявити свої здібності, а й сама завершує внутрішню боротьбу, бо тепер розуміє, що незалежність полягає не в тому, аби робити, що заманеться, а в тому, щоби робити те, що є правильно, незалежно від зовнішніх обставин. Ми бачимо органічне завершення арок героїв, і воно відбувається водночас, завдяки чому фінал є дуже насиченим. Дев'яте. Удача допомагає герою. Deus Ex Machina, сюжетна броня – це все із цієї категорії. Якщо ваш герой долає протагоніста не тими інструментами, які набув впродовж історії, а за допомогою везіння, то читач засмутиться. Цим ви знеціните час, який читач уклав у читання вашої роботи. Він сторінка за сторінкою споглядав, як ваш протагоніст тренувався, знаходив артефакти, переконував старого мага взяти його в учні. Саме цим потрібно долати лиходія. Натомість удача може допомагати антагоністу, так буде набагато цікавіше. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.